Втратили свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, головне не панікувати. Такі ситуації часто можуть ставатися з громадянами, особливо в умовах воєнного стану. Загублені чи пошкоджені водійські документи можливо швидко та зручно відновити. Для відновлення свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу необхідно звернутися до будь-якого зручного сервісного центру МВС в Україні. Адже такі послуги надаються за принципом екстериторіальності незалежно від місця проживання. Якщо автовласник не має можливості особисто відновити водійські документи, він може оформити нотаріальну довіреність на іншу особу, яка представлятиме його інтереси. Власник або уповноважена особа звертається до сервісного центру МВС з пакетом документів. За потреби можливо закріпити за транспортним засобом новий номерний знак. Перереєстрація транспортного засобу та видача документів здійснюються у день звернення. Також під час перереєстрації авто власник може замовити електронне свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу без виготовлення на пластиковому бланку. Консультацію щодо послуг сервісних центрів МВС можна отримати за телефоном, який ви зараз бачите на екрані, або на сторінках головного сервісного центру МВС Facebook та Instagram. Відповіді на найпоширеніші питання та корисну інформацію черпайте на сайті.